Угу. Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Я дуже рада знову з вами порозмовляти на важливі життєві теми. Як ви вже зауважили з моїх останніх відео, я багато років вивчала психологію людей, багато робила великого впливу в покращення життя і становища людей, які потребують допомоги. Я хочу сказати, що це є важкий труд, який в процесі може принести дуже позитивні результати. Скажіть мені, будь ласка, хто допоможе людині? Людині може допомогти це тільки молитви Господа і сама близька людина. Близькою людиною для людини може бути будь-хто. Не обов'язково, що це кровна людина, це може бути зовсім постороння людина, яка має чуйне серце і несе в собі позитивну енергію для людей. Дорогі мої, потрібно мати Божий дар, щоб вміти наставити і направити людину на вірний і правильний шлях. Це не є так просто, як здається. Для цього потрібно знайти підхід для людини, вміти її прийняти і сприйняти в різних параметрах її життєвої ситуації. Дати людині віру в Бога і в себе самого. Якщо людина відчує віру в будь-що, то це означає, що вона може повірити і в свої сили, і в самого себе, якщо вона до того часу цього ніколи не зроб... не робила. Скажу вам відверто, що мій життєвий досвід набувався з роками. Я це набувала сама, без будь-якої сторонньої допомоги. Тому зараз я е, завжди ділюся з вами всім тим, щоб уберегти вас від різних невдач, щоб направити вас на вірний шлях без помилок. На мій позитивний вплив і мислення в моєму житті повлияла моя праця, тобто безпосередньо моя професія, де я працювала багато довгих років. Я багато років працювала в лікарні. Я кожного дня бачила і бачу, і спостерігаю, як люди борються за своє життя. Деякі навіть неосмислено покидають цей світ, так і не навчившись тому, до чого їм подарував життя Господь Бог. Є багато різних прикладів життя людей. Я е, проводила велику роботу з багатьма людьми, вела з ними бесіду, щоб врятувати їхнє життя, щоб поставити їх на ноги, щоб вони могли піти правильним шляхом. Господь Бог завжди жадав, щоб люди допомагали один одному. Він бачив це. Якщо людина має має покликання від Бога для допомоги іншим людям, то це потрібно вміти втілити в життєве русло. І незалежно від того, в якій країні я буду знаходитися, я буду з певною мірою втілювати все своє серце, душу, позитивні емоції, мотиви на допомогу людям. І тим самим робити певний вклад в допомогу людям, які цього потребують. Хай буде благословенним кожен день, який будуть проживати люди. І завжди потрібно поєднувати релігію з життям. Бережіть себе, мої любі, своїх близьких і моліться Господу Богу, щоб вам дав вам силу побороти все, що вам болить, і боротися надалі за все, щоб досягти щасливих днів у своєму житті і побачити на власні очі райський куточок, отакий, як тут. Подивіться, які гарні, які направду натхнення, надихнення природою. Подарувати райський куточок е, і побачити на власні очі райський куточок і побудувати, і побувати в ньому, а можливо, і залишитися жити в ньому назавжди. Оце такі мої побажання, такі натхнення, такі вдохновення для вас, мої любі. Полюбуйтеся тою природою, тими подихами вітру, шелестами дерев.